Усім вітання! Юні садівники-городники посадили солодку кукурудзу. Хочу декілька слів сказати про виробника Мнагор, їхнє насіння і посадковий матеріал. Чесно скажучи, мені не сподобалося. Я не знаю, чи це вина виробника, чи це особливості солодкої кукурудзи. Це я з нею стикаюсь перший раз. Що ми маємо? Я замовив 1200 насінин. По факту я висіяв 1500. Там вони подарували ще упаковку, я так розумію, що в упаковках були надлишки, тобто насіння було поза межами планованого, але схожість на попередньому відео видно, схожість була дуже паршива. Я її там не вираховував у відсотках, але по факту, з того, що вони висадили, я там прийшовся, перерахував, вдалося висадити, там навіть тисячі не вийшло. Отака от історія. Тобто, тисячі посіяних, тисяча розсади. Ну, якщо сіяти таку кукурудзу прямим висівом, це єрунда повна, це буде не посадка, а решето. Також сходи нерівномірні, дуже є велике відставання в розвитку тих, що навіть зійшло. Тобто, якщо викинути відстаючі, там взагалі схожість десь в пределах 60% там вихід кукурудзи. Дуже мені не сподобався цей момент. При таких насінневих матеріалах щось планувати і на щось розраховувати, ну, це фактично взагалі ні про що. Чесно кажучи, не знаю, ну ще нічого не виросло, але на майбутнє не знаю, чи навіть буду брати якісь інші сорта для проби, для порівняння. Подивимося, що у хлопців вийде. Вони там вирішили зайнятися, я їм поміг з посадковим. Хай в них будуть врожаї, я їм допоможу з агротехнікою. Всім успіхів! Хай щастить!